Новини війни. Найактивніші дії окупантів зараз відбуваються на Покровському напрямку. Там зафіксовано 22 атаки, з яких 10 нашим силам ЗСУ вдалося відбити. На Харківщині тривають два боєзіткнення неподалік села Стариця та міста Вовчанськ. Також відомо, що ворог завдав авіаудару по району Липців.
Результати цих днів усього тижня ми маємо більш міцні позиції на Харківщині. 57-ма бригада, 82-га бригада ДШВ. Дякую вам, воїни. При цьому наші сили достатньо ефективно знищують окупанта на донецьких напрямках.
Разом з тим загарбники продовжують свій терор проти мирних українців. Рятувальники долають наслідки жорстокого удару по базі відпочинку на Харківщині. На цю годину відомо вже про 7 загиблих та 28 постраждалих. Серед вбитих окупантами вагітна жінка та 8-річна дитина. В регіоні оголошено жалобу.
У тебя все цело, слава богу. Все хорошо у тебя. Щекотку боишься? Чувствуешь?
Цієї ночі ворог запустив дрони і по Львівщині. На щастя, усі три безпілотники нашим силам ППО вдалося знищити. Однак уламки одного з них впали у Золочівському лісництві та спричинили пожежу, яка охопила гектар лісу. Відомо, що вогонь вдалося швидко приборкати. І наостанок про загибель іранського президента в авіакатастрофі та як це вплине на війну в Україні. Гвинтокрил, на борту якого був Ібрагім Раїсі, разом з іншими посадовцями впав неподалік ірано-азербайджанського кордону. Основна версія – це погодні умови, адже під час польоту був сильний туман, а тіла загиблих знайшли після багатогодинних пошуків. Іранський президент був відомий своєю підтримкою Росії та наданням путінській армії дронів та боєприпасів. Аналітики вважають, що смерть Раїсі не матиме серйозних наслідків для жорсткого курсу країни, адже верховним лідером є Алі Хаменей, який може не допустити до виборів прозахідних політиків Тегерану. Однак загибель Раїсі посіяла певну паніку в російському уряді, адже тепер невідомо, чи буде Іран надалі забезпечувати загарбників зброєю.
Ігор Гринкевич може отримати до 8 років ув'язнення з конфіскацією майна. Працівники ДБР завершили досудове розслідування щодо спроби підозрюваним дати хабаря одному з керівників Державного бюро розслідувань у розмірі 500 тисяч доларів за повернення вилученого майна, а також закриття кримінального провадження щодо підконтрольних йому компаній.
Встановлено, що львівський бізнесмен, дізнавшись про порушення у 2023 році слідчими ДБР кримінального провадження за фактом оборудок із закупівлями одягу та білизни для ЗСУ, вирішив піти на крайні міри та завчасно відкупитися, аби уникнути кримінальної відповідальності.
Після пропозиції хабаря посадовець ДБР одразу повідомив про це своєму керівництву. Бізнесмен призначив йому зустріч у ресторані, де передав сумку з готівкою. Після чого був одразу затриманий працівниками ДБР. На теперішній час сторона захисту ознайомлюється із матеріалами досудового розслідування, після чого воно буде передано до суду.
Нагадаємо, що Ігоря Гринкевича підозрюють в оборудках у постачанні неякісних товарів Збройним силам України. Таким чином, компанії Гринкевича завдали збитків Міноборони на майже мільярд гривень.
Ти мені не подобаєшся, тож отримуй за це на горіхи. Відео відомого блогера Ніколаса Карми здійняло чималий резонанс у суспільстві. За версією 29-річного тіктокера, під час зйомок на площі Ринок його почали ображати двоє молодиків. Інцидент трапився о 9:30 вечора на очах у сотень свідків. Тож медійник вирішив особисто з'ясувати, чому хлопці дозволили собі таке цькування.
Почув собі навздогін неприємні вигуки. Ну, я не буду виражати, що вони говорили, це було дуже агресивно, недопустима лексика, поруч дуже багато людей, діти.
Дуже некрасиво, коли я проходжу, і ви вигукуєте за мною що?
Да, да. Мені типа.
Що ви вигукуєте?
Я кажу, мені не подобаються твої тіктоки, і я вважаю, що ти чуть-чуть гейської натуральності, типа.
І? Що? І що? Яка різниця?
Ну, мені не подобається
Далі гірше між Ніколасом та парубками почалася шарпанина. За словами блогера, першими махати кулаками почали саме опоненти. Однак в соціальних мережах є свідчення того, що давати стусани почали саме друзі тіктокера. Бійка завершилася тим, що Ніколасу заприскали в обличчя перцевий балончик.
Викликай поліцію!
Ніколаса оглянули медики і, на щастя, його життю та здоров'ю нічого не загрожує. Тож блогер записав своє відеозвернення та подав на супротивників заяву до поліції.
Якщо вас ображають, нецензурна лексика, не бійтесь відстоювати свої права. Боріться за свою честь і за свою гідність. Тоді ми будемо рухатись в сторону Європи, і таких бидланів буде менше. Я щиро дякую львівській поліції, службі швидкої допомоги, які оперативно відреагували, знайшли хуліганів буквально за годину і надали мені медичну допомогу.
Але інша сторона конфлікту переконує, що саме вони є постраждалими у цій ситуації, адже одному з молодиків у бійці зламали щелепу у двох місцях. Зараз він перебуває у лікарні та має намір також звернутися до поліції. Хто правий, а хто винуватий у цій історії, зараз з'ясовують слідчі.
До поліції надійшло повідомлення від 29-річного львів'янина про те, що на площі Ринок невідомий чоловік забризкав йому очі перцевим балончиком, після чого втік. Проведеними заходами, вивчивши відео з камер спостереження, поліцейські оперативно встановили особу призначеної експертизи, встановлюються усі обставини події.
Євгенія Полікарпова, ПравдаТУТ, Львів.
Представники Бюро економічної безпеки викрили у Львові фальшивомонетника. Чоловіка підозрюють у легалізації фальшивої валюти. Загалом він хотів продати 6 тисяч підроблених доларів США за ціною вдвічі дешевше, ніж ринкова. Правоохоронці викрили його під час контрольної закупки частини підроблених коштів. Він також легалізував частину отриманих грошей, придбавши євро. Йому вже оголосили про підозру у вчиненні кримінального правопорушення. Досудове розслідування триває. На Львівщині викрили жінку, яка організувала незаконний перетин кордону для свого фіктивного чоловіка. Відомо, що свої послуги мешканка Київської області оцінила у 5 тисяч доларів. Жінка має третю групу інвалідності, і вона підшукала військовозобов'язаного чоловіка, який мав намір незаконно виїхати за кордон, та уклала з ним фіктивний шлюб. Таким чином вони намагалися обманути прикордонників, але не вдалося. І жінку затримали під час отримання суми за свої послуги. Тепер їй оголосили підозру у вчиненні кримінального правопорушення. Їй загрожує до 9 років позбавлення волі. Досудове розслідування триває.
Боровся і за життя, і за перемогу. Львівські медики виконали 10-ту успішну трансплантацію серця 49-річному захиснику. Пан Василь доєднався до лав ЗСУ ще у березні 2022-го, а через 1,5 роки отримав важке поранення. Цей час чоловікові згадувати складно.
Вбити побратими, на куски порвано. І я покалічений. Ми вночі приїхали БТРами, зброєю. Стали на ту позицію, де нам офіцери сказали. І нас зайняли оборону. І нас почали бомбити з 3-ї години ночі.
Після поранення Василь одужав і відновився, однак чоловіка спіткала інша проблема, через яку боротьба вже почалась за життя.
Я так не відчував. Потім, коли все позаживало, я почав чути. Тяжко було йти, задихався, паморочилося в голові. Тиск був тільки понижений, 60 на 80 тако. Плями чорні літали, я міг пасти. Просто земліти. А шнурівки, щоб зашнурувати, не міг зігнутися. Зразу мене що жало тут.
Лікарі діагностували у Василя спадкове захворювання серця – дилатаційну кардіоміопатію. Загострення спровокувало поранення захисника, і у цьому випадку допомогти могла лише трансплантація серця.
Стан його вже був дуже критичний. Він був в високому статусі екстреності, і того було прийнято таке рішення негайно, ургентно оперувати його, бо без операції йому, я думаю, залишалось близько до місяця часу.
Донор для чоловіка знайшовся, проте в Одеській області. Та львівські кардіохірурги швидко зорієнтувалися і разом з пацієнтом вирушили за 600 кілометрів від Львова, щоб виконати рятівну операцію.
Серце було розподілено на нашого реципієнта, оскільки відстань є велика, а час життя серця поза людським організмом після вилучення 3-4 години, то ми змушені були прийняти таке рішення, як взяти реципієнта, апаратуру всю і бригаду, і поїхати в місто Балта робити трансплантацію на базі їхньої клініки.
Донором для Василя став 37-річний чоловік, у якого діагностували смерть мозку після ДТП. Родина дозволила вилучити орган задля порятунку чоловіка. Відтак п'ятигодинна операція з пересадки органу пройшла успішно.
Я йшов так як на війну, так і сюди йшов. Я не вірив в то, я думав, що засну і не проснуся. Потім дивлюся, буде я. Що це?
Нині медики відзначають добрі результати аналізів, а сам пацієнт – значне покращення в самопочутті.
Я до того не міг пройти метрів 5. А зараз бігаю по сходах вверх-вниз.
Вже на 10-ту добу після трансплантації Василя виписують додому.
Сьогодні вітаю вас, визначна подія. Ви у гарному, задовільному стані виписуєтесь з новим серденьком. Що від вас потрібно? Щоб ви себе берегли, берегли то серденько, чемно пили препарати, як вам розписали, і з'являлись до нас на контрольні огляди. Все, здоров'я бажаю вам.
Буде здорово. Дякую.
Тепер він зможе повернутися до звичного життя. Попри бажання повернутися на службу, все ж стан здоров'я цього зробити не дозволяє. Тож Василь вірить у перемогу. Надалі він прийматиме ліки і приходитиме до медиків на обстеження. Ірина Цвігун, Семен Пулик. ПравдаТУТ, Львів.
Задиміло, закурило, у Львові палала квартира на вулиці Караджича. Мешканці верхніх поверхів задихалися від їдкого смогу і самостійно спуститися на вулицю аж ніяк не могли. Тож пожежники чимдуж кинулися рятувати заручників. Але для цього їм довелося одягнути спеціальні апарати для захисту дихання. Коли ж на свіже повітря вивели чотирьох людей, вогнеборці почали гасити полум'я у помешканні. І виявилося, що епіцентром займання стала одна з кімнат. Протягом 30 хвилин надзвичайникам вдалося приборкати полум'я, але пожежа вже встигла практично повністю знищити квартиру. На щастя, у цей момент у приміщенні нікого не було. А у що саме стало причиною загоряння, наразі встановлюють експерти.
Жахлива трагедія сталася на Червоноградщині у місті Соснівка. Там ввечері 16-річний мотоцикліст протаранив дідуся на велосипеді. Це трапилося на очах у десятків людей, які одразу ж викликали поліцію та медиків. Однак врятувати пенсіонера, на жаль, так і не вдалося. Бідолашному було 82 роки, а після удару Ямахи старенький загинув миттєво прямо на місці події. Зараз поліцейські з'ясовують усі обставини цієї дорожньо-транспортної пригоди. Але якщо провину підлітка доведуть, він має усі шанси потрапити за грати аж на 8 років.